В Олександрії 20 спортсменів з різних куточків центральної України змагалися за звання найкращого шашиста. Про змагання та його учасників розповів Андрій Ярошевський.
До відділу молоді та спорту звернулася група ентузіастів за допомогою в організації та проведення турніру відкритого чемпіонату міста з шашків. Ми цю ідею підтримали і організували даний турнір пам'яті Григорія Титаренка, майстера спорту України з даного виду спорту. До нас завітали спортсмени з Смілої, Чигирина, Козельщини, Горішні Плавни, Кременчуг, Долинська і, звичайно, представники міста Олександрії. Загальна кількість учасників було 20 чоловік. Доволі потужний склад був. Були 6 кандидатів в майстри спорту, учасники чемпіонатів України з шашків з даного виду спорту. І турнір, ну, був дуже сильний.
В результаті запеклої гри золото здобув смілянин Олександр Ібрагімов, друге місце у Анатолія Остапченка з Козельщини, бронза залишилася в Олександрії.
А третє місце дуже приємно, що зайняв представник міста Олександрії, син Григорія Титаренка. І він також проявив майстерність і зайняв третє особисте місце в особистому заліку.
Своїми враженнями про турнір поділилися учасники.
Хотя наши участники, любители этого вида спорта, довольно часто участвуют, так скажем, в первенстве Чигирина. Сейчас вот после этого проведения мероприятия в городе Александрии нас Кременчуг приглашает, у них будет 25-летие шахматного клуба. Вот. Потом мы ездили <clears throat> в Долинку довольно несколько раз. Первенство области было, проходило. У нас проходило первенство области, где, ну, наши шашисты заняли даже первое место как бы. Но данное мероприятие было посвящено <clears throat> памяти мастера спорта Титаренко Григория, который, так сказать, много вложил в вид спорта в свои юные годы, чем и, так сказать, достиг таких высот. Значит, данное соревнование проходило, ну, как бы не стихийно. Это было подготовлено. Участники были довольно-таки серьезной квалификации. Насколько я так знаю, то 8 человек – это кандидаты в мастера спорта. 4 человека – это участники первенства Украины по шашкам.
Шашки і шахи вважаються ідеальним видом спорту, в якому ризик здобути травму рівняється нулю. Попри це, він розвиває логіку, стратегічне мишлення тощо. Популяризувати цей вид спорту серед молоді – таке завдання стоїть перед відділом молоді спорту сьогодні.
Ми хочемо, звісно, щоб даний вид спорту, як шашки, так і шахмати, популяризувався в нашому місті. У нас є відділення шахів при будинку юнацької дитячої творчості, і безпосередньо вони тренуються і на базі БДЮТ, і на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 2.
От, шашки змагання проводяться і обласна спартакіада, і серед любителів, серед студентської молоді є також ці види спорту. І коли ми відновили спартакіаду, то ми встигли провести змагання з даних видів спорту.
В Олександрії кожних вихідних проводяться різні спортивні змагання, зазначає Андрій Ярошевський.
Паралельно з відкритим чемпіонатом міста по шахам відбувся чемпіонат області з волейболу серед юнаків 2007 року. До нас завітало 4 команди, була запекла боротьба, наші спортсмени зайняли друге місце. В грудні місяці у нас вже всі вихідні розписані, у нас дуже велика, запланована велика кількість змагань, так що слідкуйте за анонсами, слідкуйте за підсумками даних змагань.
Слідкуйте за анонсами на сторінках відділу молоді та спорту Олександрійської міськради.